Привіт, трушники! Сьогоднішнє відео нікого не залише байдужим, адже медичної тематики на каналі ще не було. Енергопрактик, яка лікує хребет, вправляє геморой і зцілює від А до Я, а її послідовувачки вже підкорюють Instagram. Тож як цю, на мій погляд, секту розпізнати та вберегти себе і рідних? І зрозуміємо, і посміємось, тож йдемо розбиратись.
Тру, тру, Скібі, Тру.
Перш ніж перейти безпосередньо до відео, не можу не порадити вам поставити біля монітора кактус, можливо, свячену водичку або взагалі одягти шапочку з фольги, тому що нас очікує крінжа ще та. Отже, героїнь у цьому відео буде дві, адже вони працюють в парі і є сестрами. А першою є Наталя Шнайдер та її сто тридцять три тисячі підписників. Експерт з квантового омолодження номер один, людина без віку, формула молодості п'ять де, Дельта Тренінг. Та Світлана Остапчук, яка має в Instagram сто двадцять вісім тисяч підписників. Автор активації квантових паролей, Академія наставництва та Дельта Вортекс, книжковий клуб «Душа», Дельта Тренінг три нуль. І щоб ви розуміли, вони не працюють в якомусь одному напрямку. Там ціла купа навчань, тренінгів та практик. Ми з вами обов'язково розберемось у всіх із них, але у сьогоднішньому відео зосередимось на практиці сестри Наталії, яка називається, увага, «Божественне вирівнювання. Як вирішити проблеми з хребтом за п'ятнадцять хвилин». Але якщо ви думали, що хребет – це лише про здоров'я, то звісно ж ні, адже куди ми без нашого улюбленого збагачення? Хребет мільйонера, секрети стрункості, здоров'я, грошей та впливу. І от коли я прочитав оце хребет мільйонера, то мені прийшла така думка, тому якщо це відео дивляться урологи, то у мене є ідея створити курс, який би ми назвали «Простата олігарха». Я от навіть вже банер такий схожий підготував. Як пояснює нам Наталя Шнайдер, це навчання за методикою якогось німецького Нама Бахала. Ось цей Нама Бахал має якусь нібито офіційну сторінку в Instagram для своїх російськомовних прихильників, а також російськомовний сайт, зареєстрований на домені крапка ру. Але є якийсь і німецький сайт, і от на тому німецькому сайті у його біографії зазначено, що до двотисячного року він працював анестезіологом, а потім вісімнадцять місяців прожив без їжі. І тут, значить, з голодухи мужика понесло, і він почав передавати послання від ангела Михаїла та інших істот. Ну і от якось дійшов до цього божественного вирівнювання. Але наважусь підсумувати, що це просто шарлатан, якого Німеччина ніколи не бачила і не чула, тому що за адресою, яка зазначена на цьому нібито офіційному німецькому сайті, немає ніякого його центру. А Google на запит його імені видає лише посилання на оці нібито офіційні сайти, і на жодних інших ресурсах інформації про цю людину немає. Да й на сайті чітко зазначено: я проводжу багато семінарів у російськомовних країнах. Тож зрозуміло, в яких країнах вони шукають своїх жертв, а ми знаємо, що той, хто шукає, завжди знаходить, тож повертаємось до сьогоднішньої нашої героїні. От, значить, список симптомів, які лікує це божественне вирівнювання. Там від проблем зі щелепою до підвищеного тиску. Але не думайте, що це якийсь масаж або остеопатія, тому що вирівнювати ваш хребет буде, ну звісно ж, енергія.
Що це за практика? Під час проведення сеансу енергія божественного вирівнювання протікає світловим каналом що йде вздовж хребта і вирівнює його.
Ця Наталя Шнайдер навіть стверджує, що вона за освітою лікар, але жодних підтверджень я не знайшов і дуже сумніваюсь, що вони знаходяться в нашому світі. Можливо, для цього треба піти у світ божественного вирівнювання, але, слава Богу, доступу до нього я не маю. Отже, окрім лікування хвороб, на своєму вебінарі, де вона намагалась продати оце божественне вирівнювання, ця пані пішла по актуальним проблемам.
Якщо ви хвилюєтеся за своїх чоловіків, щоб їх не забрали там на війну, кого забрали на війну, ви хвилюєтеся, вам треба робити їм божественне вирівнювання. У нас дуже багато знайомих наших практиків, кого воюють чоловіки, і ця методика стала просто великим помічним засобом.
Повертаємось до нашої улюбленої тези у вигляді роботи на вразливі категорії населення. От вам робота на цільову аудиторію жінок військових, які зрозуміло, що цілодобово хвилюються за своїх чоловіків, а оця панянка пропонує їм своє божественне вирівнювання у вигляді оберігу. Але й це ще не все, тому що ця пані рівнялка хоче нас сьогодні добряче повеселити. Давайте послухаємо.
І чому аромат старших людей починає бути ну, не дуже приємним, правда? Ну, не дуже змінюється аромат, тому що енергетичні канали забиваються, міняється аромат. І так само і запах з роту, так само і моменти, тобто теж можна розблокувати за рахунок, за рахунок божественного вирівнювання.
Я вважаю, що це просто скарб, який надіслали мені підписники в директ мого інстаграму. І варто зрозуміти, що це не стендап, це не гумористичне шоу, це реальна діяльність у цієї пані, яку вона продає за немалі кошти, і хтось дійсно це купує. Адже далі я вам покажу масштаб розмноження оцих її учениць-рівнялок по нашим соціальним мережам.
У нас, знаєте, так ніби оця кнопка самозцілення, вона ніби як поросла мохом, її неможливо знайти. А тут, хопа, все так очищається, тому що, дивіться, от ми ж йдемо в душ.
Я не знаю, що там кнопка самозцілення, але мені здається, що мозок у когось тим мохом поріс конкретно. Цей вебінар просто можна розбирати на цитати і запускати у вигляді коротких фрагментів у TikTok, тому що ну такої дичини, я вам чесно скажу, я ще не чув. Богдана з її енергією ізобілія просто курить в сторонці.
Поки йде божественне вирівнювання, змінюється структура Д Н К. Це просто це магія, це більше я розповім уже на навчанні, ну це реально магія.
Поки генетики всього світу ламають свої наукові голови над Д Н К генетичними захворюваннями та шукають методи діагностики та лікування цих хвороб, у нас пропадає відкриття всесвітнього зцілення. І Всесвітня організація охорони здоров'я абсолютно на це не звертає уваги. Ви уявляєте, які нелюди? Але це лише справа часу, тому що Наталя рішуче налаштована переписувати анатомію.
Зовсім з іншої позиції, можливо, з науки навіть добавлю такі речі, які навіть не засвідчені в науці, тому що їх треба все переписувати. Так само, як в нас зміни відбуваються в тілі, і ніхто не переписує анатомію.
Ну і переписувати її потрібно не тому, що вона застаріла, а тому, що вона у Наталії своя.
Але є дуже багато, коли непомітна різниця в довжині ніг. І тому я прошу перед сеансами, щоб клієнти робили фотографію саме довжини ніг.
Якщо ми поставимо, ще раз нагадую, якщо ми поставимо, вирівняємо ноги, тоді автоматично вирівняється таз, автоматично вирівняється хребет, але не навпаки.
Я знаю, що в мене розумна аудиторія, але дозвольте, я швиденько Наталі дещо поясню. Дивіться, шановна, справа в тому, що більшість парних органів та парних частин тіла у людей можуть відрізнятись між собою, і це абсолютно нормально. У жінок можуть бути різні груди, просто у когось це буде більш помітно, а у когось менш помітно. У чоловіків одне яєчко тілімпається нижче, а одне трошки вище, і це теж нормально. Так і ноги, одна може бути довшою, а одна коротшою. Питання лише у цій різниці. У дев'яноста відсотків людей ця різниця не більше одного сантиметру. І це абсолютно нормально, тому що це є однією з причин того, чому ми всі відрізняємось за ходою, і у нас у кожного є своя хода, а не всі ми ходимо як з інкубатора. Наше тіло не є симетричним, якщо звертатись, звісно, до земної анатомії, а не до божественної.
Не треба розказувати, що я вже все перепробувала, там у мене нічого не виходить. Ні, ви ще не все перепробували. Вам треба ще мати в своєму арсеналі божественне вирівнювання. І не просто мати, а його робити.
Окрім вирішення проблем з хребтом, на нас, значить, очікує і зцілення внутрішніх органів, і посилення імунної системи, і стимуляція ендокринних залоз. Але окрім фізичних надбань, це божественне вирівнювання працює ще й на ментальному рівні. Ясність, духовний розвиток, розчинення ментальних блокад і інша біліберда.
Ви лежите, розслабились п'ятнадцять хвилин, поставили собі якийсь запит, і під цей запит у вас відбулася розпаковка.
Розпаковка.
Що насправді енергія грошей, так само як енергія сексу, це дуже божественна енергія. Це основна божественна енергія, яку ви можете просто брати, просто заблокували її, відмовилися від неї, і вам сказали, що це не треба. Хто вам сказав не треба? Все вам треба і все ви можете брати.
І насправді я себе на секунду зловив на тому, а що якщо моє відео трапиться людині, яка подумає, що це реклама, і піде, і піде записуватись на отаке вирівнювання, я такого просто не переживу. Тому вкотре наголошую, що ніяких вирівнювань, ніяких шарлатанів і ніяких бариг курсами. Якщо ви натрапили на рекламу якогось навчання або курсу і воно вас зацікавило, то не соромтесь написати мені в директ мого інстаграму, посилання ви можете знайти в описі до цього відео, і я безкоштовно, швиденько своїм оком проаналізую і напишу вам, чи раджу я вам це навчання, чи є воно якимось підозрілим. Будь ласка, не поспішайте витрачати свої кошти. А зараз я швиденько нагадую, не забувайте ставити лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Можливо, хтось хоче підтримати наш канал матеріально, тоді посилання на банку є в описі до цього відео. Але повертаємось до нашої рівнялки. Я думаю, що кожен з нас чув, що навколо нашого тіла є аура. Але працювати в тій аурі всім, звісно ж, місця вже не хватає, тому подивіться, скільки вони вже понапридумували. Енергетичні тіла людини – фізичне, ефірне, астральне, ментальне, казуальне, будхіальне та атманічне.
Омолоджуючи має сеанс, тому що зморшка спочатку вона зароджується на кістці. Мало того, що на п'ятках, <laughs> то ще й на кістці. Да?
Вона просто не припиняє мене дивувати. Зморшки на кістках – це якась бізнес-ідея для Avon – запустити якийсь крем, який буде розрівнювати зморшки на кістках. Бо я прихильник ідеї, що зморшки у вигляді звивин мають бути на головному мозку. Але у мене є така підозра, що ото божественне вирівнювання, воно в першу чергу вирівнює звивини, а потім вже переходить на кістки. Але переходимо до найцікавішого – учениці божественного вирівнювання та результати божественного вирівнювання.
Є, от, дивіться, є чудовий результат з цукровим діабетом у діток. Зменшили дозу інсуліну вдвічі. На що лікар в шоці? От просто подивіться.
Знаєте, в Сполучених Штатах Америки є така практика, яка часто доходить до абсурду, коли діти виростають і подають до суду на своїх батьків. Але тут не той випадок, тому що якщо ця історія правдива, то я абсолютно не заздрю тій дитині, яка, маючи такий серйозний діагноз, який буде тягнутись з нею впродовж всього життя у вигляді цукрового діабету, стала просто піддослідною для своїх батьків. Хочете практикувати усю цю туфту у вигляді езотерики, божественних вирівнювань, енергопрактик, та, будь ласка, займайтесь на собі, практикуйте, але не чіпайте дітей. Не повинна дитина бути елементом ваших експериментів та досліджень. І зараз насправді з цим є велика проблема, коли батьки йдуть у якусь духовність, містику або будь-яку іншу якусь течію, секту, не знаю, як це назвати, і починають нав'язувати це своїй дитині. Але, будь ласка, у нас у дітей зараз і так дуже складний час. Дайте їм хоч трошки побути дітьми, дайте їм відчути те дитинство щасливе, веселе, безтурботне, здорове дитинство. А коли він або вона виростуть, вони вже якось самі розберуться, у яку духовність їм йти, чим займатися, чи підтримувати діяльність батьків, чи йти своїм власним шляхом. І чи колоти йому інсулін, чи робити собі божественне вирівнювання. А зараз давайте зупинимось більш детально на ученицях цієї рівнялки. І що важливо зрозуміти, що це не просто жінки, які прийшли, зцілились і пішли далі жити своє життя. Тому що більшість з них пішли рівняти інших людей і перетворились на таких собі міні-рівнялок. Ось Олена, майстер божественного вирівнювання, ось Оксана, яка також лікує, вирівнює той хребет, ось Лана, яка також практикує божественне вирівнювання. І от ви можете бачити, що цих панянок наплодилось вже дуже багато, і всі вони йдуть підкорювати простори соціальних мереж у пошуках тих людей, кого вони будуть вирівнювати. А отакі фото усі ці рівнялки публікують нібито як результат до і після. І от знаєте, кожен з нас може повторити абсолютно кожне таке фото. Ну що, я не можу встати один раз так, щоб у мене під ребрами була одна складка, а другий раз у мене там вже буде дві складки. Чи щоб у мене на одному фото одне плече було вище, на другому фото вони вже були рівними. На кого це розраховано, я просто не розумію. Підійдіть до дзеркала, і ви зможете повторити абсолютно кожне з цих фото, які вони демонструють нібито як ефект від їхнього божественного вирівнювання. Тільки ці панянки забули, що вони нам обіцяють вилікувати грижі та протрузії, як мінімум. А результат лікування гриж та протрузій не оцінюється за кількістю складок під ребрами, а оцінюється за результатами ка те та ем ер те.
А оці фоторезультати та відгуки можна засунути туди, що знаходиться трошки нижче того хребта, який вони всі вирівнюють. Далі на цьому вебінарі Наталя йде ще далі, і вона починає консультувати людей, які прийшли на цей вебінар, консультувати онлайн.
Ну, е, від березня місяця в мене раптово так почав падати зір, е, м, збільшилась вага плюс десять і випадіння волосся, все разом, комплекс взявся.
Я думаю, що вам не треба пояснювати, що рішенням цих проблем з зором та випадінням волосся Наталя ж, звісно, порекомендувала цій дівчині божественне вирівнювання.
Оце можна. Так само допомогти з волоссям, от божественне вирівнювання, допомогти з волоссям за п'ятнадцять хвилин. Прекрасно, прекрасно. Хорошо. На що слід більше звернути увагу, щоб це зменшити? А саме після штучного клімаксу без видалення органів, які мені, е, як мені зменшити припливи і ріст волосся на обличчі? Марія, ви є?
Після операції. А що було, який діагноз можете сказати?
Е, рак лівої молочної залози, друга стадія, без видалення всіх органів.
Угу.
Е, просто були оці гормональні уколи, щоб припинення функції дії яєчників.
Угу.
Ясно. Добре. Добре. Ну, ви е, користуєтесь божественним вирівнюванням?
Дивіться, от за таке, пані Наталю, я як лікар-гінеколог, я вам скажу чесно, що я б вас просто розірвав на місці. Людина після онкології молочної залози. Зараз почались клімактеричні розлади, пов'язані з медикаментозним пригніченням функції яєчників. У людини після онкології молочної залози. А ви лізете сюди своїм божественним вирівнюванням? Це серйозно? Я вам чесно кажу, от розірвав би на місце за таке. Бо для мене після цього ви не лікар. Для мене ви шарлатанка. Запам'ятайте це, будь ласка. От щоб ви побачили, от великими літерами вам, що для мене, це моя думка, для мене ви шарлатанка. І коли ви будете дивитись це відео, я хочу, щоб ви подивились на кількість лайків під цим відео і назавжди собі запам'ятали, скільки людей в цій країні вважають так само. І живіть завжди, візуалізуючи перед собою цю цифру. І пам'ятайте про те, що я сказав.
Це е, я спеціально до нього їхала, тому що я навчалася божественного вирівнювання в різних майстрів.
І навчались ви у таких самих шарлатанів, і я дуже хочу, щоб ваше лице запам'ятав кожен, тому що ваша діяльність, на мою скромну думку, є небезпечною для нашого суспільства. І я такого ще не бачив. Чесно, я не я багато чув про подібні якісь дійства, про цілителів і про невідомо що, але коли людина лізе в онкологію і транслює це на Ютубі, я не знаю, що має бути в голові, вибачте мене. Можливо, я дуже розігрівся, можливо, я дуже злий, але я дійсно дуже злий, тому що я не хочу такого спостерігати. І я не хочу, щоб людей розводили, коли люди йдуть у відчаї, люди йдуть з онкологією, з чимось ще, а отакі енергопрактики їх починають лікувати. А потім ці люди плачуть в онкодиспансерах, тому що їхні рідні помирають. І ніхто їм не може вже допомогти. А ви... Ви своїми діями, ви співучасники, і ви дотичні до кожної хвороби, яка прогресує у людей після ваших Енергопрактик ваших божественних вирівнювань, ви несете повну відповідальність за те, що люди помирають, люди страждають і рідні також. Але давайте трошки заспокоїмося, тому що нам ще треба довести це відео до кінця, і я дійсно дуже швидко закипаю від таких персонажів, але на нас зараз очікує безкоштовний сеанс ось цього божественного вирівнювання, тож давайте розпочинати.
Ваше завдання лягти і уявити, що я стою, що я стою біля вас з правого боку. Сеанс я буду проводити сьогодні без, без слів, тобто просто без слів. Чат ми закриваємо, чат не пишемо вже зараз. Сеанс буде безслівний.
А навіть так, дистанційні цілительські навички, що будуть поширюватись по всьому світу. Вибачте, але мені мій мозок ще дорогий, тому я скористаюсь порадою ще одного крутого ютуб-блогера Іви Кузьми і одягну засіб індивідуального захисту. Так, все, я готовий, можемо розпочинати сеанс божественного вирівнювання.
Прошу свою особисту групу ангелів мене заземлити на чотирьох рівнях і провести відкритий канал божественного вирівнювання, щоб провести груповий сеанс.
Я сподіваюся, що завдяки моїй шапочці вона не скерує на мене цих чотирьох ангелів, щоб вони зі мною розібрались за це відео, тому що я так в силу алюмінія та фольги ще ніколи в своєму житті не вірив.
Зараз я руки тримаю, потік енергії направляю в ділянці нижче пупка. От ви можете зараз відчувати енергію внизу живота.
Ну ось якось так вона пошаманила тими руками, понаправляла енергію у різні частини нашого тіла. Потім у якийсь момент мені взагалі здалося, що вона просто заснула на тому кріслі, і все, і на цьому сеанс божественного вирівнювання закінчився.
Хочу подякувати всім істотам світла, всій енергії творення, енергії божественного вирівнювання, що сьогодні допомагала мені провести цей сеанс.
Подякувала і відпустила своїх янголів, і от у коментарях людина пише, що у неї ноги стали рівнішими після цього сеансу. І я переконуюсь, що я недаремно одягнув свою шапочку. Але з цією дурнею вже варто закінчувати, а нам треба ще побачити головне – це ціни. Отже, навчання, яке може відбуватись як і онлайн, так і офлайн у Трускавці, обійдеться вам у чотириста п'ятдесят євро за три години. Тобто це не курс, який триває місяцями, це просто три години навчання, після якого ваші ноги стануть рівнішими, і ви на своїх рівних ногах підете рівняти гаманці іншим українцям. Але вже не за таким прайсом, як у Наталі, а трошки дешевше. Ось одна з учениць бере півтори тисячі гривень за один сеанс, маючи отакий чудовий диплом про проходження навчання божественного вирівнювання у самої Наталії Шнайдер. І ось що мені кажуть підписниці, які або купляли інші якісь навчання у цих двох сестер, або були на їхніх ретритах. Якщо чесно, я так і не зрозуміла, чи вони психопати, чи реально вірять у свою зірковість. Обидві вони відбиті повністю. Вибачте за жаргон. І основним бажанням цих дівчат, які до мене звернулись, було саме висвітлення оцього божественного вирівнювання. Але я вважаю, що буде справедливим, якщо ми у наступних відео розберемо і іншу їхню діяльність, тому що Там насправді дуже цікаво. Там панянки і водичку заряджають, і створюють щось, що мені нагадало якусь просто секту, і навіть Маша Єфросиніна трошки замішана у їх діяльності. А підсумовуючи цю частину, що я вам хочу сказати? Шахраї та шарлатани не сплять, а щоденно працюють, щоб втертись до вас у довіру та збагатитись за ваш рахунок. Але якщо гроші можна заробити, то здоров'я у вас одне, і тому тисячу разів подумайте, перш ніж зайти навіть послухати отакий безкоштовний вебінар. Бо методи впливу зараз настільки різноманітні, що ви можете навіть не помітити, як почнете вірити у те, що вам розповідають. Звертайте увагу на те, чим цікавляться ваші рідні та близькі. І от щоб ви зрозуміли, наскільки це важливо, я вам хочу переказати коментар, який я зустрів, здається, у Трец. Суть була в тому, що, коментуючи відео про Богдану Гончарук, там якийсь чоловік написав, що йому вся ця ситуація була смішною, і він дивився відео і моє, і відео Дурнєва, і дуже сміявся. Але сміявся він лише до одного моменту. Поки не пішов в Instagram, зайшовши на сторінку Богдани Гончарук, він побачив, що на неї підписана його одинадцятирічна донька. Особливо звертайте увагу на літніх людей, тому що вони найчастіше готові платити кошти саме за отакі божественні вирівнювання і все, що пов'язано зі здоров'ям. Я не втомлююсь дякувати усім глядачам, які відправляють в директ мого інстаграму отаких персонажів. А на цьому, я думаю, що це відео можна закінчувати. Відео, в якому був і сміх, і гнів, але це лише перша частина розбору діяльності цих двох сестер. Тому підписуйтесь на канал для того, аби не пропустити продовження. І як завжди, ставте лайки, пишіть коментарі. Всіх обіймаю і до зустрічі!
Тру, тру, скібі, тру.